Штрудель з вишнею. Почнемо з приготування тіста. Об'єднаємо борошно і сіль, додамо холодну воду та олію і замісимо тісто. Та залишимо його під плівкою відпочити хвилин на 30. А в цей час почнемо приготування начинки. Для цього об'єднаємо цукор та крохмаль і додамо до вишні та проваримо до загущення. Після знімемо з вогню та додамо алкоголь і добре перемішаємо. Перекладемо начинку в окрему миску для охолодження. Для формування штруделя притрусимо рушник борошном і почнемо розкатувати тісто. Також можна допомагати руками, як показано на відео. Змастимо тісто розтопленим вершковим маслом і викладемо начинку. Формуємо штрудель, як показано на відео, добре натягуючи тісто. Тут потрібно бути обережними, щоб тісто не порвалося і залишилось тонким одночасно. За допомогою рушника перекладемо його на деко і змастимо штрудель маслом. Важливо наколоти штрудель зубочисткою для того, щоб він не тріснув. Випікаємо штрудель 30-40 хвилин при температурі 180.